Ми сьогодні вже взялися складати наш каркасний басейн. На дворі вже справжня осіння погода. Кожним днем стає холодніше і холодніше, і 100% вже тут ніхто купатись не буде. Почали спускати воду і паралельно робили все інше. Минулого сезону ми також наш каркасний басейн складали і потім на літо його назад розпаковували. Але цього року ми вже думали, збирати його чи може залишити так, як залишають всі інші. Вони трошечки наче як підспускають воду, кидають туди пляшки з водою і залишають на зиму. Але так як у нас є в планах на наступний рік трошечки змінювати ось цю зону відпочинку, треба вирівняти бруківку, тому що тут вона у нас стоїть під нахилом. Ну і коли басейн повний з водою, то дуже помітно перепад рівня води. Це не катастрофічно, але все ж таки хочемо зробити, щоб було рівненько. Ну і коли купаються декілька людей, то басейн оживає, він починає грати, і це виглядає страшно. З нашої альтанки вже знімаємо ліхтарики, все рівно вже ними давно не користуємось, але далеко не ховаємо. Хочемо їх перевішати на терасу вже ближче до нового року. Мені здається, буде гарно, дуже класно створювати новорічну атмосферу. Ближче до вечора басейн повністю спустився. Залишилось лише на дні. Ця вода вже сама по собі не виливається, через фільтр не витягується, тому ми будемо висмоктувати її нашим пилососом від Керхер. Чим ближче до вечора, погода псується, тому ми дуже поспішали, щоб сьогодні це все закінчити. Переходимо до нашого піщаного фільтру. В цьому сезоні ми його тестували вперше, і нам дуже сподобався, набагато краще за той фільтр, який йшов в наборі з басейном. Тому пісок викидаємо, сам фільтр гарно відмиваємо і пакуємо по коробках. А найбільше часу у нас зайняв саме ось цей процес. Пилососом забираємо залишки води, також він дуже гарно висмоктує зайвий бруд, тому він одразу і чистий, і майже сухий. Тимофійко весь цей час був з нами, тому це трошечки сповільняло процес, і тому це затягнулося аж на 2 дні. Далі ми з чоловіком помінялися. Він уже взяв на себе синочка, а я взялась розбирати основний каркас басейну. І зараз вам покажу лайфхак для тих, хто так само, як і ми, збирає на зиму свої каркасні басейни. Ось такий спосіб складання. Дуже легко так складається і займає набагато менше місця, ніж просто його скрутити як попало. Цей день ми встигли заховати саме основне, а продовжували вже на наступний ранок. Залишилось небагато, ну але з дитиною в темряві ми не хотіли вже це доробляти. Тому пакуємо каркас, ми гарненько все запаковуємо назад в плівочки. Потім чоловік заніс це все в гараж і зняв ліхтарики з паркану. Тепер офіційно можемо сказати, що сезон басейну закритий. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.